Реалізуємо проєкт, в якому Scratch буде додавати два числа, які людина вводить з клавіатури. Будь-який проєкт ми не починаємо з блоку, коли натиснуто прапорець. Далі людина, коли запускає програму, вона повинна розуміти, що їй треба робити. Для цього у групі команди «Датчики» виберемо команду «Запитати». Так. І тут напишемо, яке повідомлення буде виводитися на екран. Так, введіть перше число і після цього чекати. Так, угу. Наше число, яке людина буде вводити, повинно десь зберігатися. Для цього ми створимо змінну, назвемо її А. Коли ми створюємо змінну, то в пам'яті комп'ютера відводиться місце, в якому буде зберігатися наше число. Так. Давайте одразу створимо ще змінну, в якій буде зберігатися число b. Друге число. Це буде змінна b. І відразу створимо третю змінну, C назвемо, в якій буде зберігатися сума. Так. Після того, подивіться, будь ласка, у нас всі змінні відображаються, тому що у нас тут поставили ми галочки. Якщо ми їх будемо прибирати, то, звичайно, на екрані їх не буде. Ну, залишимо, бо це дуже зручно, коли результат обчислень виводиться на екрані додатково. Так, значить, ввели перше число, і тепер нашій змінній А треба надати те значення, яке людина введе. А тепер ж, яке ж значення треба надати? А те, яке людина буде вводити. Це в нас не вигляд, це датчики. І вставляємо сюди блок відповідь. Тобто відповідь людини буде записуватися у змінну А. Хотіла скопіювати блоки для того, щоб не вводити. Ага, скопіювала. Звичайно, використовую клавіші Ctrl-C і Ctrl-V. Тепер нам треба змінити, введіть не перше, а друге число.
І чекати. Ну і, звісно, змінній B вже будемо надавати значення відповіді. Тобто відповідь людини буде записуватися в другу змінну. Так, після цього потрібно, щоб наша програма розраховувала суму. Знову заходимо у змінні. Так, вибираємо блок команд «Надати значення змінній С». А тепер тут уважно. Нам треба додавати числа, тож ми заходимо у групу команд «Оператори». Спочатку додаємо такий блок з порожніми овальчиками з плюсом. Тобто будемо додавати. Тепер увага, що ми будемо додавати? Заходимо в групу команди змінні, і ми будемо додавати змінну А. Так, перескочила, треба попасти от сюди. І Б. Так, якщо ми з вами хочемо побачити результат, щоб наш Scratch говорив цей результат, то треба говорити змінну С. Ну, вигляд, от, говорити. Можемо взяти блок і додати, що говорити, змінну С. Давайте запустимо програму і подивимось, що буде. Так, подивіться, ми запустили, у нас вивелось «Введіть перше число». Вводимо. Enter натискаємо для закінчення вводу. Введіть друге число. Вибираємо друге число, натискаємо Enter. І одразу виводиться результат, це 11.